Дорогі подружжя та всі, які хочуть відновити таїнство подружжя, будьте тепер близько одне біля одного, нехай біля вас будуть ваші діти. Споглядаючи на вівтар, що символізує Христа, і згадуючи своє власне хрещення, визнаймо спільно нашу віру. Відповідайте тепер голосно на мої запитання. Чи віруєш в Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі? Чи віруєш в Ісуса Христа, Сина Його Єдинородного, Господа нашого, народженого від Діви Марії, розп'ятого й похованого, котрий воскрес із мертвих і сидить праворуч Отця? Чи віруєш у Святого Духа, Святу Вселенську Церкву, спілкування святих, відпущення гріхів, воскресіння тіла та вічне життя? Такою є наша віра, такою є віра Церкви, сповідування якої є нашою гордістю в Ісусі Христі, Господі нашому. А тепер, дорогі чоловіки та дружини, так як під час укладення таїнства подружжя, на знак найдосконалішого виконання своїх святих обов'язків, подайте одне одному праву долоню. Можете повернутися один до одного, дивитися один одному в очі. На ваші з'єднані долоні нехай покладуть долоні ваші діти, котрі є даром Бога і плодом вашої вірної любові. Дивлячись одне на одного або думаючи про неприсутнього чоловіка або жінку, відповідайте в Божій присутності на запитання, котрі вам поставлю від імені Церкви. Чи хочете все досконаліше любити одне одного взаємно, беручи за взірець святе сімейство з Назарета, у якому найповніше об'явилася присутність і послух Христа, смиренність і довіра Марії, а також віра і праведність святого Йосифа? Хочемо. Чи хочете, довіряючи Богові, який вас полюбив, великодушно відкриватися на дар нового життя, котрим вас Господь Бог обдарує, а також виявляти одне одному щораз більшу пошану і жити в досконалій подружній вірності? Чи хочете допомагати одне одному щоденно нести Ісусовий хрест у благополуччі та недолі, у хворобі та здоров'ї, служачи одне одному щирим серцем, молячись разом і одне за одного аж до кінця вашого життя?
Всемогутній Бог, від якого походять наші добрі прагнення, нехай зміцнить вашу волю і допомагає своєю благодаттю, щоб ви вірно виконували святі обітниці таїнства подружжя, сьогодні відновлені, великодушно відкривалися на дар життя, котрим вас Господь Бог обдарує, і з радістю увійшли до вічності. Амінь. Вітаю всіх вас.